У цьому новоукраїнському дитсадку на Кіровоградщині допомагають військовим з перших днів російського вторгнення. З квітня шиють ось такі дощовики. Робити цього не вміли, навчились самі, розповідає керівниця хореографічного гуртка Ірина Рубля.
Їх навіть навесні не було де купити. І питання наше, що вам передати на передову, наші військові, наші жителі нашого міста, які захищають нас, просили дощовики. Ми брали куплені дощовики, розпорювали. Ми є не фахівцями в швейній справі. Ми своїми зусиллями, своїми вміннями, треба мати бажання, і тоді у вас все вийде. І ми спочатку шили дощовики з рукавами, так як діло йшло на весну, на літо. Десь близько трьохсот ми пошили з рукавами, всі були передані.
Тестує дощовик на водовідштовхуваність.
Так. От бачите, да? Вода просто стоїть на поверхні тканини. Вона переливається, да, і не протікає.
З осені шиють дощовики з капюшонами.
На бронежилет, і з капюшонами, і на каску, щоб все було зручно. Таких ми зробили сто п'ятнадцять штук. Отакого кольору, і в нас чорного, і в нас кольору хакі.
Із залишків тканини, яку використовують для пошиття дощовиків, роблять на фронт такі килимки.
Вони собі на них і сідають, щоб було тепліше, і під коліна собі підставляють.
Вихованці дитсадка передають бійцям обереги.
Для того, щоб покращити їх, їх настрій. І ось дітки плетуть із задоволенням браслетики, виготовлюють різні сердечка різнокольорові.
Каже, посилки військовим на передову відправляють щотижня. Олександр Сметанко, Роман Сташенко. Новини на Суспільному. Кіровоградщина.